Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі, шановні учасники нашого ресурсного простору, простору ресурсних людей, ресурсних особистостей. І сьогодні у нас з вами починається, я вважаю, критично важливий практикум про особисті кордони. І не просто про особисті кордони, а й про те, як це впливає на матеріальне благополуччя. І девіз нашого практикуму «Мої кордони, мій добробут». Перш за все я представлюсь, якщо ми не знайомі, якщо ви ще не працювали там з моїми матеріалами, яких є дуже багато в доступі, у вільному доступі, якщо <laughs> ми з вами десь особисто не зустрічалися, то я представлюсь. Мене звати Оксана Курант, я називаю себе сучасний цілитель словом, тому що слово – це той інструмент, який є з початку нашого життя і до кінця нашого життя, і завдяки ньому можна дуже багато всього зробити, як доброго, так і шкідливого. І саме через це ми з вами працюємо, ми змінюємо, <clears throat> знаєте, є такий вираз, як говоримо, так і живемо. От ми правильно спочатку вчимося там відчувати, думати, говорити, діяти. От так ми працюємо. За освітою у мене є дві освіти психологічні, у мене є <clears throat> підстави говорити, я маю багато підвищень кваліфікації, я як тренер соціально-психологічних програм працюю вже 10 років, з 2014 року. І в своїй роботі я використовую різні напрямки, я постійно збільшую <laughs> свій інструментарій, я використовую базово, це в мене арт-терапевтичний, арт-коучинговий, я фанат розкриття потенціалу людини. Вважаю, що в кожного із нас є можливості для того, щоб реалізувати все, чого ми забажаємо. Звісно, для цього потрібно <clears throat> правильно підійти до організації процесу, і все залежить від людини. І я думаю, ви зі мною погодитесь, тому що інші люди не взаємодіють з моїми матеріалами. Я за те, щоб розвивати свою особисту силу, я за те, щоб опиратися на себе, розкривати свій власний потенціал, жити за <laughs> своїми покликами душі та серця. Також в своїй роботі використовую квантові технології, працюю з різними, як класичними, так і альтернативними методами. Я фанат системно-сімейного підходу, розстановочного формату. І я <laughs> запрошую вас теж зі мною в таку подорож розкриття потенціалу свого власного. Ми для цього народилися, я вважаю, втілились в цьому фізичному втіленні для того, щоб розкривати свій потенціал, пізнавати себе, тренувати певні навички, які нам потрібні. І з часом ви зрозумієте, навіщо вам щось цікаво, навіщо ви щось робите, тому що у нас є призначення. Я вважаю, що в кожної людини є якесь призначення, ми відчуваємо і робимо, навіть не розуміючи, якесь призначення ми свідомо обираємо як ціль свого життя там, чи певного періоду. Не випадково ми зустрічаємося з певними людьми на своєму життєвому шляху, і не випадково відбуваються певні події. І я за те, щоб ми контролювали, хоча б розуміли, знаєте, от як зрозуміти, що життя вам не підвладне. Ви ніби обираєте якусь ціль, але життя закручує, і ви забуваєте про цю ціль, вона у вас не реалізується чи тяжко реалізується, і вас несуть події. Події диктують вам, як вам жити, як вам відчувати. Зовнішні події, можливо, це в вашій сім'ї там, і так далі. Але ви, ніби, знаєте, маленький винтик <laughs> в цьому всьому такому потоці подій, потоці життя, і ви ніби гість в своєму власному житті. От це значить, що потрібно дуже терміново потрібно щось з цим робити. Пізнавати себе, розуміти, розбиратися, чому у вас на життєвому шляху трапляються такі події. І це можна розібрати на маленькі деталі, але це окрема тема, це я так коротенько <laughs> розповіла, хто я, чим я займаюсь і чим я можу бути вам корисною, чим вам можуть бути корисними матеріали, які я залишаю там, в своїх соцмережах, на Ютубі тощо. І сьогодні ми наступні 3 дні ми з вами будемо говорити про особисті кордони та матеріальне благополуччя. Особисті кордони дуже важливо відслідковувати як фізичні, так і ментальні. Чому? Тому що особливо це актуально для спеціалістів допомагаючих професій, тому що спеціалісти допомагаючих професій, вони дуже емпатичні і іноді не можуть розрізнити, де відчувається вашої душі, там ваше, те, що дотичне до вас, наприклад, вашої родової системи, проявляються якісь програми, якісь події, які для вас. А є те, що колективне там тої території, де ви живете, інших людей, з якими ви взаємодієте, там планетарне, чи тих людей, з якими ви взаємодієте, це їхнє. І ви можете це відчувати як емоції, це можуть бути якісь події, які ви, от, якщо ви не в усвідомленому такому фокусі власному для себе, навіщо ви приймаєте участь в тому, що ви приймаєте, чому ви обираєте саме це і так далі. І коли немає цього співналаштування з собою, коли немає розуміння, хто ви, тому що дуже багато людей говорять, знаєте, про такі процеси, які десь там зовні, але не розуміючи до кінця, хто вони і про що ви, заради якого досвіду тут втілились і так далі. От, і іноді люди допомагаючих професій, які намагаються там врятувати весь світ, насправді порятунок потрібен власній душі, там, чи потрібно працювати там з собою, з своєю власною структурою, для того, щоб прожити якісно це життя. Ну, звісно, можна, знаєте, <laughs> можна прожити, просто пробути, перебути це життя там, від початку до кінця, втягуючись в зовнішні якісь події, але якщо ми народились, то чому б не зайнятися <laughs> своєю справою, своїм життям, орієнтуватися на свої цінності, жити по своїм правилам, і розібратися, для чого ми тут і що залишити після себе, не від голови, знаєте, не від того, що роблять всі, наприклад, або як хтось сказав, а розуміти правила свого життя, правила своєї власної душі, розуміючи, хто ви. І, звісно, це впливає на матеріальне благополуччя. Не тільки, я спочатку хотіла назвати цей марафон, цей практикум, назвати про гроші, але матеріальне воно не тільки про гроші. Матеріальне – це і про здоров'я, і про те, де ми живемо, як ми живемо, з чим ми взаємодіємо з іншими людьми. Тому що наше тіло – це теж продукт матеріальної системи, матеріального світу. І тому це така більш глибока тема, ніж тема фінансів, тема грошей.
Так, і за моєю задумкою, коли я прописувала програму практикума, то це і ментальна, і духовна така міні-прокачка. Звісно, за 3 дні <laughs> ми не змінимо все життя, тому що, наприклад, якісь структури ваші внутрішні, вони там якісь переконання, якісь твердження, якісь правила, вони вибудовувалися все життя і були вам, знаєте, як таким дороговказуючою зіркою, там, чи тим моментом, на який ви опиралися, або навіть не помічали, вважали це нормою. Ми за 3 дні це все не змінимо, але ми хоча б подивимось в ту сторону і зрозуміємо, буде якийсь інсайт, буде якесь усвідомлення. Однозначно, у вас з'являться якісь усвідомлення стосовно ставлення до себе і стосовно матеріального буття та світу, і хто ви є в цьому світі. Для вас цей практикум, якщо ви часто кажете так, коли хочеться сказати ні. Якщо ви погоджуєтесь на невигідні умови, бо боїтеся втратити зв'язок, наприклад, з якоюсь людиною, з якоюсь системою, з якоюсь можливістю. Якщо ви не вмієте просити те, що вам потрібно, заявляти про це голосно, настільки, наскільки це відповідає вашій реальній цінності, а не тому, як це побудовано в зовнішньому оточуючому світі, там, іншими людьми. І це не про нестачу знань якихось чи навичок тощо. Це не випадковий несприятливий період, коли криза, наприклад, в світі економічна, є люди, які процвітають, є люди, які на них це ніяк не впливає. В чому ж секрет цих людей? От саме про це ми, щоб бути тими людьми, для яких не важливо, який рік, які події зовні, а про власний добробут. Для того ми народжуємось в цей світ, для того, щоб проходити свій досвід, реалізовувати свій власний потенціал. А вже потім, якщо ми вважаємо за потрібне, ми передаємо це далі, примножуємо, ділимось там і так далі. І це не про те, що щось відбувається зовні, а це про увагу до себе. А що в мене всередині? І Коли в нас слабкі особисті межі, тоді на нас все це впливає, тоді це все має прояв. І це впливає на фінансовий потік, це впливає на матеріальний стан, тому що, наприклад, потенціал у людини може бути дуже класним, масштабним, але людина не вміє цим користуватися, тому що вона весь свій потенціал або десь прикрила, і вона не звертає на це уваги, або обезцінює, або взагалі віддає кудись зовні, і прибуток десь там, але не в людини. І саме на практикумі ви проаналізуєте і побачите, де ви втрачаєте енергію і, звісно, де ви втрачаєте, відповідно, гроші і матеріальний добробут. Ви відчуєте, що ваше «ні», воно не руйнує вас, не руйнує стосунки, а воно зцілює. І ви відновите внутрішню ціну, свою ціну і цінність, відновите зв'язок з цим, навчитеся заявляти про свої потреби та умови взаємодії з гідністю і створите власну екологічну систему самоповаги та власних рішень, які орієнтуються на ваші потреби, на ваші цінності. Марафон буде проходити в живому форматі. Наступні 2 дні я планую зробити живими. Я буду залишати в просторі ресурсних особистостей посилання на Zoom. Якщо у вас буде бажання, приєднуйтесь. Сьогодні такий організаційний момент. Якщо буде бажання, якщо ви подивитеся, залишайте коментарі з зворотнім зв'язком під відео. Можливо, я це зроблю потім, буде <laughs> другий потік, тому що тема, безумовно, дуже важлива. І пам'ятайте, що ваша гідність – це ваш прибуток, ваше достоинство, і ви його собі дозволяєте чи не дозволяєте. Я пропоную подивитися в цю сторону і дозволити собі те, що вас надихає, те, що вам дає задоволення, і все в цьому напрямі. Це такий маленький організаційний момент, і зараз ми з вами переходимо до першого завдання, до першої теми трьохденного практикуму на тему особистих кордонів та матеріального, фінансового, в тому числі, благополуччя. І в форматі внутрішньої роботи, усвідомлення та дій. Якщо вам цікава тема, ви можете передивитися на комфортній для вас швидкості дане відео. Обов'язково фіксуйте ваші усвідомлення, діліться вашими результатами, робіть практики, які я вам рекомендую, і Зараз ми з вами сьогодні поговоримо про те, де ви втрачаєте енергію. І я пропоную вам до роздумів декілька питань, на які рекомендую вам подумати і написати в своєму блокноті. Обов'язково заведіть блокнот або папочку у ваших десь нотатках про те, що ви зрозумієте. Перше питання, яке я рекомендую вам до роздумів, це у яких ситуаціях ви кажете так, хоча хочете сказати ні. В яких ситуаціях? Конкретно прописати, згадати ці ситуації і пофантазувати. Уявімо, що у вас є можливість повернутися в ситуацію, в якій це відбувалося, і змінити хід подій, сказавши ні, коли ви хотіли сказати ні, але сказали так. Як ви себе відчуваєте? Реагувати на реакції в тілі і давати собі, коли, наприклад, вам тривожно, давати собі опору. Сядьте рівненько, поставте ноги на землю, дихайте глибоко, покладіть руку на зону сонячного сплетіння, можна покласти ось сюди, от в таку впадину, і або одну руку сюди, другу руку на живіт, сядьте рівненько, відчувайте під собою опору, дихайте і повторіть проживання, закривайте очі і проживіть цей стан, коли ви дієте так, як ви хотіли діяти. І відслідкуйте, як змінюється стан вашого тіла. Дуже важливо, щоб ви це відчули фізично. Поділіться потім своїми результатами. Далі, наступне питання. Чи дозволяю я собі чесно озвучувати свої потреби у відносинах, в роботі, в побуті? І для цього, можливо, у вас буде таке відчуття, коли вам захочеться написати, які ж ваші потреби. Для того, щоб їх озвучувати, важливо самим розуміти. У мене є в одній із програм вправа написати 3000 своїх потреб. 3000 бажань, які ви хочете. Вам я не буду <laughs> на початковому такому рівні пропонувати написати 3000. Якщо ви, звісно, бажаєте, ви можете це зробити, але для початку хоча б 7, наприклад. 7, 10, 11, написати те, що для вас є основною вашою потребою. Це такі, знаєте, правила. Коли ви входите в якийсь простір, ви розумієте, що ви на чужій території і ви прислухаєтесь до тих правил, рекомендацій, які є на тій території. Це як, наприклад, в Україні, Конституція України, там чи в іншій якійсь країні теж є якісь свої закони. От які закони ваші, що коли до вас приходять, ви, люди не можуть, не всі можуть читати думки, будемо говорити так. І ви можете, маєте право, зобов'язані називати свої потреби. Ваші закони, які або люди їм слідують на вашій території, або, значить, цих людей немає на вашій території, якщо вони не відповідають тим вимогам, які у вас є. От які у вас вимоги, які у вас потреби. І, відповідно, якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, якщо ви хочете, щоб ваші кордони поважали, ви повинні заявити, які у вас, як проявляються ці кордони. У різних людей кордони проявляються по-різному. От я теж наводжу такий приклад, зазвичай <laughs> на дитячому такому, знаєте, дитяча метафора про те, що собачка любить кісточку, ну, їй подобається гризти кісточку, вона цим харчується. А кішечка, вона любить мишку. І от з людьми так, у кожного із нас є якісь свої вподобання, для кожного із нас є якісь свої певні норми. Є якісь загальні норми, а є індивідуальні. І от ці індивідуальні норми, про них важливо заявляти. От. Це друге таке. І третє, як ви реагуєте, коли хтось порушує ваші межі? Хтось, наприклад, мовчки блокує там, в соціальних мережах чи в житті, припиняє повний контакт, взагалі не говорячи там про те, що ви порушили мій кордон там, і так далі. Хтось починає воювати і доказувати, що там в мене такі-то кордони, так і так. Хтось там поводиться ще по якомусь <laughs> своєму баченню, як це вважає за доречне. А хтось мовчить і страждає. Страждати – це теж вибір. Часто допомагаючи практики, вони намагаються врятувати всіх, забуваючи про себе. От зараз в мене фокус уваги на спеціалістів допомагаючих професій, тому що ми поважаємо все, допомагаючи практики, там, бути екологічними і так далі, по відношенню до всього і до всіх. А про себе ми забуваємо. От зараз цей практикум, він направлений на те, щоб ви подумали про себе, потурбувались про себе і проаналізували, випишіть як мінімум 3, там, хоча б 11 ситуацій, коли порушували ваші кордони. І як ви реагуєте? Це дуже важливо. І, повертаючись до першого нашого завдання, Замість того, якщо ви хочете щось змінити, якщо ви не задоволені тим, як ви реагуєте, то промоделювати в своїй свідомості, закриваємо очі і проживаємо цю ситуацію, коли, наприклад, порушують ваші кордони, і що ви робите в цей момент? Я, наприклад, я поводжуся одним способом, хтось поводиться іншим способом. Для нас головне, у нас немає зараз правильно, неправильно, ми не будемо цим з вами зараз займатися. У нас у кожного є всередині знання, так, як нам комфортно. Наш внутрішній мудрець, який знає правильну відповідь. І я вам рекомендую співналаштуватися з собою, як вам буде комфортно. Якщо, наприклад, ви цінуєте там іншу людину, вам хочеться поговорити, у вас є на це час, ви можете сказати, що ви порушуєте мій кордон, там то-то, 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 таким чином, я б хотів, там, щоб, говорячи від себе, не звинувачуючи іншу людину, а те, як вам, я повідомлення, що от ми стикнулися з такою ситуацією, я себе відчуваю так, <clears throat> мені б хотілося там то-то, то-то, то-то. Не переходити на якісь образи, на особисті моменти до іншої людини. Якщо людина вас поважає, якщо вона цінує ваш контакт, вашу комунікацію, людина <laughs> якось підкоригує своє ставлення там, чи свою поведінку. Але якщо це буде, наприклад, з'ясування відносин, якесь образи у ваш бік там, і так далі, перекидання м'яча на вашу територію, ну, м'яча про те, що це ви там у всьому винуваті і так далі, ну, якщо ви хочете бути в цьому болоті, будь ласка, ви можете далі там намагатися щось. Але пам'ятайте, що навіщо ви грати за своїми правилами? Нас не можуть змусити щось робити інші люди. Ми можемо погодитися і приєднатися до сценарія життя людей інших там чи певних систем. Ми можемо приєднатися в комунікацію, в контакт, але нас не можуть змусити. Ми самі погоджуємось, пам'ятайте про це завжди. Не тільки про особисті кордони, це в принципі. І рекомендую вам ще, знаєте, таку практика для тих, хто виконує всі завдання на ідеально, для тих, хто відмінники з зірочкою. Напишіть список з 5 ситуацій, у яких ви відчували, що переступили ваші кордони. І позначте головне завдання, позначте, скільки енергії це у вас забрало за шкалою від 1 до 10, де 1 там трішечки енергії, там 5 це так, 50% від вашої енергії і 100% це там, що ви були обезсилені, вибиті з життєвої ресурсної колії там, на декілька днів там, чи на день і так далі. І висновок. Порушення особистих меж – це втрата енергії і, відповідно, це втрата здатності створювати і заробляти. Бути. Ми в сильному стресі ніби вилітаємо з тіла. І такий висновок: я в своїй роботі використовую не тільки методи логіки, класичні підходи, але й творчі, і. <laughs> А інший напрям, є таке поняття в магії, що коли порушують наші кордони, завдають, не ми, наприклад, зробили комусь щось недобре, і нам це як відплата, як бумеранг. Ні. Коли порушують наші кордони, ми нікого не чіпали, нікому нічого поганого не зробили. Коли порушують наші права, неважливо, це фінансові, чи матеріальні, чи моральні, етичні, ми можемо зробити з другою стороною, яка порушила наші права, будь-що. <clears throat> Тому подумайте, яку компенсацію ви б хотіли отримати, і перенаправте туди енергію. Якщо ви хочете навчитися з цим працювати, залишайте свої <laughs> коментарі або пишіть в особисті, будемо над цим, я планую запустити цікавий курс. Але якщо у вас є, можливо, якісь <laughs> знання в цьому напрямі, можливо, ви щось своє підійдете творчо і зрозумієте, але є таке правило, що коли порушують наші права, наші кордони, наші якісь матеріальні моменти, ми можемо як відплату, як компенсацію зробити з другою стороною все, що нам заманеться на своє благо. От, тому це, <laughs> знаєте, такий стимул не порушувати самостійно кордони нічиї, тому що, знаєте, відплата вона може бути не в моменті, але через певний період. І не дозволяти, щоб порушували наші кордони ні енергетично, ні фінансово, ні матеріально і так далі. І завтра ми будемо переходити до іншої трансформаційної теми. І я запрошую вас доєднуватись, буду залишати посилання на Zoom. Я думаю, це теж буде десь об 11-й, <laughs> планую десь так.
Якщо не буде <laughs> ніяких форс-мажорів, але ну, в мене є такий пункт, що там, де я запланувала, в мене обов'язково може щось змінитися, більше всього вірогідніше. Тому чекайте, точно буде це в записі, другий, третій день. Залишайте свої питання і до нових зустрічей. Бажаю вам плідної праці.